І так, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, майже 18 година вечора, і я виїжджаю попрацювати до комендантської години, як зазвичай. Останні десь 2 місяці я так працюю до комендантської години. І відразу тільки завів машину, піймав заказ за 160 гривень за 8 кілометрів на <clears throat> Олімпійську. Ось таке замовлення, якщо видно, якщо сфокусує. І будемо дуже швидко їхати, тому що вже стою хвилини дві. Тільки що записував те ж саме, але камера чомусь не сфокусувалась і дуже погано було видно. Тому довелося переписувати, а люди чекають. Тому що дорога, в принципі, і так дуже зараз тут погана і показує їхати 11 хвилин. Ого, прям дуже багато. Хоча подача лише 2 кілометри. Але так як у нас в Жулянах дуже погані дороги, хто не знає, може, перший раз дивиться мої відео, я живу в Жулянах, мабуть, мене не видно. Живу в Жулянах, і тут дуже погані дороги у нас місцями. Є, звичайно, місця, якщо їхати в сторону авторинка, дорога гарна, можна швидко виїхати, але якщо їхати в сторону Нової Англії, туди до Вільямса, дорога погана і їхати дуже, дуже довго. Так, відкривайся. Відкрився наш шлагбаум, і ми їдемо. Як не дивно, у мене зараз на основній роботі майже немає роботи, тому що не сезон <clears throat> в сфері декорацій. Тому відео виходять трішки частіше, ніж раз у місяць, раз у півтора, як до цього. Хоч якісь є плюси. Так, перше замовлення є і десяточка чайових. Як кажуть, з почином. А що у нас ефір? У нас ефір майже пустий, 82 гривні. Да, звичайно, вже поїхали. Так, потрібно буде виставляти. Так, да, взагалі в центрі замовлень немає. Ну, зрозуміло, 18 година вечір неділі. Так, ось такий у мене фільтр є. 180 за 8, далі 17 днів, мабуть, багато. Це за 180 за 10. Далі 17, передмістя 40. 2,2 подача і будемо чекати. Так, а замовлень то, в принципі, взагалі не фонтан. Взагалі нічого не світиться, ось тут десь в лісі. І ось так. Отак, болт. Uber взагалі немає сенсу вмикати, тому що кофів немає. По пустому місту Uber це взагалі щось таке благочинність, а не робота. Звичайно, коли затори, то Uber це топ, просто нереальний. Перераховує класно, прораховує затори. Болт і Уклон таким не займаються.
Так, немає тут зовсім замовлень коло мене. Але почекаємо. А ще таке питання, чи замовляв хтось колись запчастини на авто на AliExpress? Тому що в мене десь там з півроку тому з'явилася помилка по другій лямбді. В принципі, підключаю сканер, дивлюсь, ці корекції працюють, вона, в принципі, працює там плюс-мінус коректно, але вибиває помилку по підігріву лямбди, це другий після каталізатора. І я, в принципі, там декілька місяців їздив, не звертав уваги, а десь місяць тому вирішив замовити, замовляв запчастини, там прокладку клапаної кришки, мастило, все таке інше. І думаю, заодно закажу цю лямбду. Замовив її, і виявилося, що в наявності її немає, тієї, що я замовив, є тільки оригінал, яка буде через 2 тижні і там коштує всі грошей світу. І я, звичайно, відмовився від неї, думаю, покатаюсь так далі. А щось пару днів тому сижу на AliExpress, листаю, думаю, блін, а ну загуглю, чи є взагалі там запчастини на Аліку. Ввів номер запчастини, да, звичайно, є там за 500 гривень. Замовив, приблизно прибуде до 20 лютого, і мені прям дуже цікаво, за 500 гривень, чи буде вона взагалі працювати. Тому що, ну, в принципі, я розумію, що там більше половини запчастин, яких ми купуємо, це ті ж самі китайські запчастини, які купуються в Китаї оптом і десь там в Польщі пакуються в коробки під названням там іншої компанії і продається нам ніби там німецьке, польське, чешське, але ми розуміємо, що це все китайське. Але прям якось за 500 гривень, коли в Україні там найдешевша коштує 1000 гривень, і то там не зрозуміло яка, а так то там 2000, 2500 там ця лямбда коштує, а тут 500, і мені прям дуже-дуже цікаво, чи буде вона працювати. Звичайно, там 500 гривень не така велика сума, і якщо що, я там особливо нічого не втрачаю, але раді цікавості вирішив замовити. А вдруг? А вдруг повезе і буде працювати. Тому, якщо вам буде цікаво, я, мабуть, коли вона прийде, зніму відео, як вона виглядає, як вона приїхала, заміню її, підключу сканер, подивлюсь, чи все коректно працює. І якось будемо бачити. Так, прилетіло замовлення за 175 гривень в Нову Англію. Так, виключаємо бистро болт, тому що активність 29%. Це, звичайно, жесть, дуже мало. І щоб не прилетіло знову замовлення якесь і не прийшлося відміняти, треба швидко вимикати його. Ось таке замовлення прилітає за 192 гривні за 10 кілометрів. Їхати на Хрещатик. На Хрещатику, звичайно ж, роботи не буде, але побачимо.
Завершив чергове замовлення за 237 гривень. Получається, з Поштової площі на Троєщину по комфорту. Зараз уже пів на восьму. Тому будемо виставляти якісь фільтра ближче до центру. І пробувати чекати, чи прийде, чи ні. Прилетіло замовлення по болту з кофом 1,1. Ніби нічого незвичного, але суть в тому, що я хвилин там 10-15 простояв, не було жодного замовлення взагалі, от просто тиша. Не на уклоні, там навіть мінімалки по 70 гривень не висвічувались. Болт взагалі мовчав, от все тихо. І тут бах, 1,1. Ну, Болт, ти де взяв це замовлення, де ти цей коф взяв? Можливо, як хто пам'ятає, раніше була така фішка, що коли було багато арабів в Україні, туристів, то Болт спеціально, коли вони замовляли, піднімав коф, щоб водії їх брали. Можливо, і зараз так робить, тому що це Троєщина. <laughs> Але жарт, звичайно. Завершаємо замовлення. І що ми маємо? Маємо ми те, що тривога в місті і почали з'являтися коефіцієнти. Так, ось прийшло, що повітряна тривога. Поки що не зрозуміло за чого. Зараз будемо дивитися, що нам там наші групи напишуть. Так. <laughs> Загроза балістики, ого. Щось серйозне. Я думав, просто міг. Така неприємна ситуація, якщо чесно.
Так, де наш уклон? Так, у мене тут виставлені. Так, цей фільтр, мабуть, вимикаємо. Залишаємо фільтр центр тільки. Потрібно їхати ближче до центру. Так, чергове замовлення. П'ятірочку залишили чайові. І ми в центрі. Що, до речі, уклон прям, як для тривоги, ну прям дуже слабенько. Що в нас тут? А, 1,5. В принципі, кофе горять, але не показує. Да, 1,2. 1,4. В принципі, кофе є. Але чомусь на карті нічого нема. Дивно. Тому що якщо ми включимо болт, я прям впевнений, що тут аншлаг, да, звичайно. До 1,8. В принципі, топ. До речі, мене хтось питав в коментарях, чи впливає <clears throat> активність болту на те, наскільки він дає замовлення. Наприклад, я Уклон це відкрито говорить, що чим вища у вас активність, тим вище пріоритет ну, при прийомі замовлення. А в болта я такого раніше не помічав, але мені здається, що є, тому що ось все червоним горить, звичайно, замовлення є. Увімкнув болт і стою ось хвилин 5, він взагалі нічого не дає, просто нуль. Я все думаю за того, що в мене 29% прийнятих, ну, активність. І по цій причині болт мене ігнорить. Мені так здається. Можливо, я не прав. Не знаю. Але такі думки є. Так, така мінімалочка на 120 гривень. І все, кофе здулись. Дуже-дуже шкода. Тоді що? Фільтра. <laughs> Коли на болту нема кофів, включаються фільтра. Маємо ще таке замовлення за 213 гривень за 10 кілометрів на Теремки. Блін, тільки що наскільки товста дівчина їхала, що, ну, це жесть просто. От, <clears throat> щоб ви мали уявлення, уявіть максимально повну дівчину, яку ви можете уявити. І ось це приблизно вона була. І що саме цікаве, замовлення було по стандарту. Типу, цілком ймовірно, що на це замовлення могла б під'їхати автомобіль, типу там, як у мене раніше була там Ford Fiesta маленька. І мало того, що це для автомобіля, ну прям серйозне таке навантаження на підвіску, тому що в мене Соната, в принципі, не маленька машина, але її прям перекосило на одну сторону.
Це для самого пасажира. От, ну, от вони, в принципі, що не розуміють, що для них некомфортно сідати в маленькі автомобілі. Тому в чому проблема замовити, наприклад, комфорт? Це на 10-20 гривень дорожче, це нам не дуже велика сума, але ти ж сам поїдеш в нормальних умовах, тобі буде зручно сісти, якщо ти розумієш свої там габарити. Ну, в принципі, це справа кожного, я, ну, типу, не осуждаю нічого, ну, хто як хоче, так і живе, але просто свій комфорт, комфорт водія, який тебе везе. Ну, потрібно ще якось про це думати, а не просто замовляти саме дешевше, що вийшло. Звичайно, поїздка була з кофом, але тим не менш. Взяв на Солом'янку з подачею 75 метрів. Тариф за 150 гривень без кофа. Щось поки справи йдуть не так, як я планував, тому що 10 година, а замовлень нема зовсім. Ну, замовлення є, як бачите, там в Uber є, трішки є в Уклоні, але немає те, що нам потрібно, немає по центру замовлень. А я, як правило, десь після 10-ї роблю 2-3 замовлення по центру, там по 100 з чимось гривень, якщо повезе по 200. І потім в 11, ну, десь приблизно об 11 годині виставляю гарненький фільтр додому і їду в сторону дому. А тут уже я хвилин 15 простояв на Солом'янці, під'їхав трішки більше ось проспект Воздухофлотський. Так, Бакінська ні. І нічого немає. Якось отак. Сумно. На болту також не можу виставитись. Проспект Науки. А куди проспект Науки? 23. Не можу по болту виставитися, тому що закінчились поїздки в напрямку, я вже дві використав. А просто увімкнути і зараз додавати спальники, а нам це не потрібно. Деміївська вулиця. Блін, блін, блін. Ну, таке також не дуже. Все-таки взяв замовлення по Uber на Науки 23. Це там, в принципі, не дуже далеко від Либідської. А там, якщо що, відкочусь до Деміївки, до Либідської і звідти щось буду намагатися брати. І на Науки, в принципі, можуть бути гарні замовлення. Ось колись прилетіло по комфорту з кофом 1,8 за 250 гривень на Коновальців. Чому б і ні? Правда, оцінка така собі пасажира, рейтинг 4,65. Роботи дуже мало, тому потрібно хоча б ще одне замовлення добити по центру, хоча б з якихось там гривень 120, аби трішки касу підтягнути.
Тому що прям супер жирного замовлення додому піймати навряд чи вийде, адже ось ефір. Я на Коновальця, це Печерськ. Хоча от все світиться, все горить, але в ефірі дуже мало замовлень. І кофе невелике, 1,4. Тут ще у нас також 1,7. В принципі, трішки є, але слабовато. Взяв замовлення таке з кофом 1,8. Але є проблема. Пасажирка подзвонила і сказала, що минут 5-7 чекати, а зараз уже без 10 і їхати нам на Подол. В Подолу, звичайно, замовлення піймати там не проблема, але щоб ми встигли до комендантської. То буде зовсім неприємно. Так, 270 гривень, дали 300, хоча дуже довго чекав. Так, додому, додому. Я навіть ціну вберу, тому що вже 15 хвилин 11 і я на Подолі. Я взагалі не розумію, чи я піймаю замовлення. Коротше, їхала керівник апарату прем'єр-міністра України. Дуже довго виходила, я вже прям образився, хотів відміняти, їхати. Але жінка така душевна, пожалілась, поплакалась, чому вона так довго виходила і все інше. Залишила чайові і, в принципі, не будемо ставити погану оцінку, але те, що 15 хвилин на 11 я на Подолі, ну це прям обідно. Так, все-таки піймав я замовлення. Встигаю додому, час без 15, я, в принципі, не дуже далеко біля будинку. Звичайно, поїздка ця все перепортила. Був би це Болт чи Uber, я б, мабуть, відмінив давно б ту поїздку. Получив би свої 75 гривень компенсації за подачу і поїхав. А так як це був уклон, подача у мене була там 100 метрів буквально, зовсім поряд прийшло замовлення. Тому ніяка компенсація в таких випадках в уклона не предусмотрена. А навіть якби там була нормальна подача, це лише 30 гривень, які нічого не компенсують. Там потратив часу буквально 15 хвилин. Під'їхав там, поки почнеться таймер, ще 2 хвилини чекай, потім 3 хвилини безкоштовних, потім там обов'язкових 4 хвилини, і це прям все вкупі набігає дуже багато часу.
І я просто, якби я відмінив це замовлення, я просто би втратив там умовних там 10-15 хвилин, що міг би зробити за цей час якесь замовлення. Не відмінив, вийшла така ситуація, що мені прийшлося з Подола вертатися в центр, і вже аж в центрі я піймав замовлення таке гамняненьке за 160 гривень додому. І якось така ситуація неприємна. І так, доїжджаю я вже додому, тому, я думаю, можна підбивати підсумки сьогоднішнього робочого дня. Що ми заробили? 1532 по уклону. Так. 1532 плюс. Плюс у нас Uber 95 гривень був. 95. Плюс Bolt. Так, Bolt. Так, я вже в Жулянах, у мене тут такі дороги починаються, не дуже рівні. Збивка. 346 гривень. Плюс 346 гривень. І було в мене ще чайових в останній поїздці 30 гривень, і так протягом дня гривень 20, тому плюс 50 гривень чайових. Того 1023 гривні я накатав по пробігу. Пробіг, мабуть, дуже великий, тому що місто пусте, їздив я дуже багато. 140 кілометрів проїхав я. Ого, прям 140. Прям дуже багато. 140 умножаємо на 5. 5 гривень це я рахую паливо і амортизація. У мене десь там виходить 3,50 за кілометр це паливо в середньому, і там гривня 50 це на амортизацію. Відкладаю, того 5 гривень кілометр. Того 700 гривень. Віднімаємо 2000, хай буде 2000 рівно, тих 20 гривень рахувати не будемо. І того чистими заробив я сьогодні 1300 гривень. Цілком непоганий день. Хоча вчора на касу 200 пробіг був лише 100 кілометрів. Але так буває не завжди. Вчора була п'ятниця, субота, не п'ятниця, субота. І тому такий був гарний день. Сьогодні неділя, замовлень менше. Якби ще й не ця ситуація неприємна з поїздкою на Подол, що я потратив багато часу на неї, було б, мабуть, ще краще. Тому всім пока!